Слава Богу, дорогі слухачі! Сьогодні ми разом пороздумуємо над такою темою в світлі Божого Слова – Небесний Єрусалим. Небесний Єрусалим або Царство Боже, або ще Царство Небесне, як ми бачимо в Євангелії, це місце, де всі діти Божі, всі, хто щиро любив Господа, залишився йому вірним, зустрінуться з Богом, будуть перебувати в Божій славі. Відкриємо перше місце Писання, де згадується Небесний Єрусалим, це книга Об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ, з першого по п'ятий вірш. «І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде <clears throat> вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Тобто Небесний Єрусалим або Царство Боже – це місце для всіх святих, для всіх дітей Божих, які будуть перебувати в Божій славі. І в тому місці, в тій такій вічності вже не буде смерті, болі і страждань. Наступна думка, дорогі слухачі, в Царстві Божому або в Царстві Небесному чи в Небесному Єрусалимі не зможе бути нічого гріховного, абсолютно чогось такого нечистого чи грішного. Це місце Небесний Єрусалим так передбачено Богом, що там нічого грішного не зможе бути.
Але буде інша вічність, інше місце для всього грішного і нечистого. Відкримо місце Писання Об'явлення, двадцять перший розділ, але вже восьмий вірш. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Наступна а, думка, дорогі брати і сестри, що про Царство Небесне або Царство Боже а, і Небесний Єрусалим проповідував сам Ісус Христос, наш Спаситель Ісус Христос. Так Він говорив, як записано в Євангелії від Матвія, четвертому розділі сімнадцятого вірша. «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». В книзі Дії святих апостолів в дев'ятому розділі з першого по другий вірш написано, що так само Христос послав учнів своїх, апостолів, проповідувати Царство Боже. Прочитаємо книгу Дій святих апостолів з дев'ятий розділ з першого по другий вірш. «І скликав він дванадцятьох, і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих». Наступне, чому сьогодні, в наші дні, Церква Христова, Церква Ісуса Христа має так само проповідувати, благовістувати про Царство Небесне, про Царство Боже, про Небесний Єрусалим. Перша з причин, тому що весь світ лежить в гріху. Люди, які не знають Господа, які не знають Бога, не пізнали Його, не пережили щире покаяння в своєму житті, вони живуть в гріху. І немає ні одної на землі праведної людини. Як записано в посланні апостола Павла до Римлян в третьому розділі з десятого вірша, як написано: «Нема праведного ані одного, нема хто розумів би, усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна на... та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали». Наступне таке питання і така думка, а як проповідувати про Царство Боже, про Небесний Єрусалим в часи воєнні, військові, в часи лихоліття, біди, горя?
Відповідь на це питання, дорогі слухачі, ми можемо знайти в Євангелії від Луки, а в тринадцятому розділі, де описано, ми зараз прочитаємо, як сам Ісус Христос проповідував про покаяння і Царство Боже в такі часи, коли саме Єрусалим був оточений римлянами, коли римські солдати зі зброєю ходили по Єрусалиму, по, із-, по ізраїльській землі, і це було досить нормальне явище, коли серед євреїв зустрічався вояк, був солдат зі зброєю. Це був військовий час, де були повстання єврейські, і римська влада карала цих повстанців, і дуже багато було нещасних випадків, коли придушувалися ці повстання, гинули люди. І ось саме така звістка про такий нещасний випадок записаний в Євангелії від Луки тринадцятому розділі з першого по п'ятий вірш. Того часу прийшли були дехто, та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась була в Сілоамі й побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Жахлива звістка прийшла до Ісуса Христа через цих людей, які розповіли про цих загиблих людей, яких Пилат наказав вбити і змішати їхню кров з жертвами. Дорогі слухачі, на вашу думку, на вашу думку, як би мав Ісус Христос відповісти на таку, на таке, на таку, можна так сказати, історію, на таку звістку, і що Він би мав би сказати про Пилата і про тих людей? З одного боку, можна було би сказати дуже багато слів про того е, полководця, про того Пилата. Так само можна було би сказати за тих людей, які загинули, що вони, можливо, заплатили за свій гріх Але Ісус Христос звертається до тих людей, які принесли йому цю звістку, і говорить: якщо не покаєтеся, то всі загинете так. Тому бачимо, що Ісус Христос так само в такий час нелегкий, непростий, звіщав про Царство Боже і про те, що потрібно покаятися. Дорогі слухачі, хотілося би зробити такий короткий висновок, що Царство Боже, Царство Небесне або Небесний Єрусалим – це місце, де всі Божі діти, вони зустрінуться з Господом, будуть перебувати в Його славі, і там вже не буде смерті, болі та страждань. Друга думка. В Небесному Єрусалимі не зможе бути нічого грішного. Все грішне і всі грішники, вони будуть в другій вічності, яка, яка називається пеклом. Наступне, про Небесний Єрусалим звіщали та проповідував, проповідував сам Ісус Христос і всі апостоли. І так само Церква Христова останніх днів має проповідувати про Небесний Єрусалим та Царство Боже, як в час мирний, так і в час воєнний та в час лихоліть, горя та біди. Всім дякую за прослухану проповідь, і нехай це слово буде для збудування і благословіння всім слухачам.